Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні ми з вами будемо працювати з рукавом, а саме з припосадкою рукава та як без мук вшити рукав в вашу пройму, саме вашу. Отже, друзі, рукав ми будемо зшивати в відкриту пройму. Що це значить? Що пройма зшивається в нас виріб тільки по плечах. Тобто ви зшиваєте свій виріб, зшиваєте тільки плечові шви, боковий шов у вас залишається відкритим. Ось таким чином. Шов по плечу ми прасуємо в сторону спиночки. Так, підготували виріб, ви його вже приміряли, вашу основу, знаєте, що вам все підходить, все добре. Ось таким чином у нас відкрита пройма. Рукав ми робимо при посадочку. На кожному рукаві у вас є відмітки для припосадки. Припосадка робиться для тонких тканин, для костюмованих, для верхнього одягу, тобто для нееластичних тканин робиться припосадка голівки рукава. Також для деяких видів трикотажу, якщо вони мало еластичні або такі цупкі і тверді. В нас є відмітка тут і тут. Ми виставляємо довжину стібка 4 мм. Чому не 5? Тому що 5 – це забагато і виходять дуже великі зморшки. Тому я рекомендую ставити 4 мм, навіть 3,5. Ми без закріпки прокладаємо дві прямі строчки поруч одна з одною. Ось таким чином. Одна. Хвостики потрібні, не обрізайте їх сильно. Нам потрібні хвостики ниток. І інша поруч десь за пару міліметрів від цієї, так, щоб ви не настрочили ці строчки одна на одну. Готово. Тепер ось так, як ви шили, ви берете за хвостики знизу, ті, що були у нас на шпульці. Беремо за два хвостика одночасно. За два хвостика одночасно беремо. Давайте трошки сюди вас до столу я буду носити. Так, ось ви прострочили голівку рукава. Так, тепер ми беремо за два хвостика одночасно зі сторони шпульки і робимо отаку невеличку призбірку. Розправляємо пальцями, розправляємо так, щоб тут у вас не було ніяких складочок, начебто як вони є, але вони не такі помітні, щоб це здавалось як складка. Ось таким чином. Побачили ви? Тепер розправляємо гарно пальцями це все, щоб не було ніяких колтунів ні з якої сторони. Ось таким чином ми сформували з вами голівку рукава, бачите, пішов перекат тканини. Тепер потрібно запрасувати.
Повертаю вас сюди. Запресовуємо ми спочатку тільки оцю частину, де призбірочка, тільки сам край. Це для того, щоб тканина вляглась. Побачили? Тепер ви берете або оцю приспособу для рукава, саму дешеву, де є отаке кругле місце, або, якщо у вас є нагрудна колодка, ось така крапля, то дуже зручно на ній робити припосадку рукава, ну, тому що вона майже такої форми, як плече. Ми тепер робимо це на лицьову сторону, ось таким чином. Бажано, щоб ви розправили оце все місце, щоб не було ніяких тут у вас складочок. Беремо булавку і приколюємо в декількох місцях булавкою. Ось таким чином. Ці булавки зі скляними головками, тому вони не шкодять прасці. Вони не псують праску, це спеціальні булавки німецькі фірми Prym. Дуже їх рекомендую. І тепер бережемо руки. У мене є навіть ось для парогенератора ось така рукавиця. Бережемо руки, щоб не попекти від пари. І запрасовуємо, нас цікавить ось ці місця, щоб тут не було ніяких складок. І так ми робимо декілька разів, щоб ніяких отут у нас зморшок не було. Це, до речі, не так страшно, як здається. От, бачите, розправляю. Воно не гаряче, але просто я вам показую, щоб ви не опеклись. Так, придали форму голівочці рукава. Вона має охолонути трохи, ну, не сильно, трошки. Так, трошки вона має охолонути. І зайве отак розправили пальцями. Все, голівка рукава в нас сформована. Ми можемо тепер пришивати рукав в пройму. Це зробити надзвичайно легко. Ці нитки, нічого з ними не робимо, ми їх будемо підтягувати в процесі, тому що в залежності від тканини може бути як ширше, так і менше. Друзі, зверніть увагу, у нас на пілочці, де є виточка, то передня сторона. Тобто ми з вами вкладаємо рукавчик, так як він у нас ішов, ось його передня сторона, лицем до лиця. Спочатку підколюємо до пройми, рухаючись до центру, от буквально дві булавочки. Далі підколюєте до спинки, теж дві булавочки. Ось одна і інша. Так, зараз візьму.
І тепер, якщо ви бачите, що багато, наприклад, у вас є свободки тут, то ми трохи підтягуємо за нитку злегка і робимо невеличку ще раз отаку припосадку. Тільки так, щоб у вас там не було ніяких горбаків. Ви зрозуміли. Рухаємось ось сюди. Так. Обходжу штатив, тому так, тут. Все. І тут ви отак от пальчиком вклали сюди і прикололи. Слідкуйте за тим, щоб у вас шов плеча дивився в сторону спинки, коли ви будете пришивати. І тепер гайда пришивати рукавчик в пройму. Пройма у нас, як ви бачите, відкрита. Підсунула трішки фонарик, бо якраз перекриває лапку. Так, друзі, ще такий важливий момент. В залежності від тканини, дивіться, не шийте по булавкам. Ви можете розтягувати злегка, це не значить, що треба тягти прям крепко. Саму пройму, а не рукав. Рукав не підтягуємо. Отут, в оцих місцях, бачите, я пальчиком ось тримаю за тканину. Це для того, щоб рукав красивіше у вас влежався, скажімо так. Ось, дивіться, трішки підтягуємо саму пройму, а рукав не тягнемо. Ви 2-3 рази вшиєте рукав, і у вас все вийде. Не треба боятися. Так. Що, булавочка впала? Так набагато легше, ніж шити по колу. Готово. Тепер знову переходимо до вологотеплової обробки нашого шовчика. Вам в будь-якому випадку знадобиться ось така рукавна платформа, або ж сама дешева з Епіцентру, як ця, або є такі більш професійні, важкі, дерев'яні, то не суть. В будь-якому випадку вона вам потрібна. Оцей шов на рукаві, якщо у нас рукав класичний, пройма класична, ми завжди запресовуємо в сторону рукава. Надягаємо на оцю рукавну платформу ось таким чином, щоб у вас оцей шов проходив чітко по цьому зрізу. Так, ви можете підколоти булавками.
Розправляємо. Спочатку саму цю голівочку прасуємо, а потім сам рукав на оцій частинці запрасовуєте ось так сюди, злегка. Шовчики мають дивитися в сторону рукава. І потім вже зашивається боковий шов виробу. На виворіт і потім вже на лице запрасовуємо оцю основну частину голівки рукава. Ось цю. Побачили ви? Все готово. Якщо є манекен, потім ще можна зробити на манекені оце спрасування, щоб воно було у вас гарненьке. І все буде добре. І на лице оці ще моменти спрасувати. Якщо десь вилізла ниточка, ота, що ви за неї стягували, не тягніть за неї, а просто її охайно обріжте. Все, і потім вже готовий виріб запрасуєте на цій рукавній платформі або на манекені. І ось таким чином у нас з вами виходить виріб з запрасованою ось такою формою. Ви бачите, є перекат невеличкий, є в нас голівка рукава. Все буде добре. Не треба боятися, але приспособи для прасування у вас повинні бути. Бачите як? Якщо в залежності від різних виробів є підплічнички, але в основному отак набагато легше і зручніше вшивати рукав, ніж по колу. Так, ви можете підтягти. Якщо у вас на примірочці зайве, наприклад, дуже широкий рукав, то можна просто там трохи його підрізати. Ну або розширити отут лінію пройми трошечки, опустити нижче, щоб рукав всадити в пройму. На цьому все, друзі. Бувайте здорові, всім пока, до зустрічі!